Друзяки, друзяки, всім доброго вечора. Там акваріуми. І там акваріуми. А тут а, там квіти моєї Олі. А тут посилочка до нас приїхала. Зараз будемо з вами проводити розпаковочку. Встановлюємо наше відеообладнання <laughs> і починаємо. І так, друзяки, до нас приїхала посилка з міста Києва від нашого товариша, від Сережки. В нього чудових два зоомагазина. Він гарний власник, чудова людина, акваріуміст офігенний. І взагалі він в темі зоотоварів все-все-все знає. Так що ми не даремно йому порад, е, як, надали свої. Як, ми не даремно, не так, блін, як же сказати, бачите, язик вже заплітається, вже все. Вже вечір пізній. Недаремно ми йому довірили наші акваріуми. Во. Так. І до нас приїхала посилка. Началось, короче, серенький вже в своєму репертуарі. Ну, по-перше, ох і серенький. По-перше, бонуси. <laughs> Це нашому, нашому малому. Це Дімончику. До речі, він був на тренувальному зборі в Сумах на подзюдо. Тренувально-спортивний збір, так що дуже сподобалось. Втратив дуже багато калорій там на тренуваннях, тому тепер йому потрібно буде їх наздоганяти. І тому це буде йому як ніколи потрібно. Такі смаколики. Це для дитинки. Ну як дитинка, вже тринадцять років. Ну завжди він для нас буде дитинкою. Так, оце Сережка казав для нашого песика. Бачите, які тут мордахи намальовані? Натуральна курятина, да? І ще якісь овочі. Додавання овочів. Ух ти. Це для нашого песика, для нашого жучка. Серега нас завжди балує, капець. Особливо наших братів наших менших, наших котиків і наших, нашого собачку. Це що ж таке? Блін, ну знову Серега щось намутив. Це таке, це я так думаю, теж собачку, ого. Це таке до пива може. А може це до пива, серенький. Що це? Якийсь сушений смаколик собаки.
Якась, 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 якась. Ну, треба до Сереги, це на печінку схоже. Ну, це собаки, це сто відсотків. А може до пива, треба Серого спитати. Що воно таке? Що воно таке і з чим його їдять, так, друзі? Серега, до речі, нещодавно, ну як, відносно нещодавно в темі по акваріумістиці, то, і тому йому з нами цікавенно, капець. Він у нас додався в групу до Андрюхи, акваріумістика з Андрієм in Italy, ну вже не так називається група. Ця, ця вже група називається Аквашизики. Чому? А тому що ми реальні аквашизики, аквануті, аквахворі. Ну, аквашизики, це не лікується. Так, це я не знаю, що це, якісь таблетки. Якісь, може, вітаміни. Це все, я так поняв, це все бонуси. Бонуси, нефігові бонуси. Чим пахне? Зараз. Ну, теж якимось таким смачненьким для тваринок. Надо спитати конкретно, що то таке. Так. Значить, ні, ще не все. Ви бачите, тут ще нащупав десь. Так, це комусь. Ага, це нашому вже кицям уже смаколик. Клуб чотири лапки, це смачна паличка. Боже, минулого разу Сіренький, як нам відправляв посилку, там була е, така паличка для собачки. Що ж ви думаєте? Пішов я жучку годувати, як побачив наш Мотька, що я пішов жучку щось давати, за мною бігом лопотить, заплигнув на руки, як унюхав ту паличку, ви... довелося на двох ділити. Із жучком. Ну, поділилися по-братськи, звісно. Жучку менше, Мотьки більше. Ну, ото тобі такий Мотька. А тепер йому персональна паличка. Хоча можна поділитися із Марусею буде. Ну, мабуть, Мотя не скаже ні. Маруська ось мені допомагає розпаковку робити, спить. Так що, мабуть, не поділимося ми з Марусею. Я думаю, що нічого нас не вийде поділитися. Так. Значить, е, за, тепер у нас пішла акватема. Е, так як... Он... Блін, чуть щось там живе чи що? Павук? Та ні, щось упало на пальці. Ага, о! Оце основ, основне, також не менш важлива тематика. Коротше, е, як ви знаєте, наш свояк, е, мій свояк, ми мобілізували його, і він зараз проходить вишкіл військовий. І хто знає, що, ну, по-любому його будуть відправляти туди десь в зону проведення бойових дій, і йому буде потрібний, як ніколи, отакий чудовий тактичний ліхтар. Серега його трошки, це нам подарував Серега, Серега його трошки переробив. Значить, що він тут зробив? А він сюди розібрав його акуратно і поставив сюди нормальний акумулятор, тому що тут акумулятор був такий, ну, китайці, одним словом. Тестовий акумулятор, тільки щоб Провірити ро- роботоспособність. А Серега поставив гарний акумулятор. Якісний. Дивіться, тут є. Оп, воно. Оп. Регулюється напрямок. Це с- режим СОС. О, і отака з- зручний такий боковий світло. Може поставити десь. Максим поставив його десь. Е, і можна щось подивитися, чи почитати, чи зброю почистити, чи, ну, то вони вже самі там розберуться. Значить, він заряджається від мікро U S B, кабель в комплекті. Є отака зручна кліпса, яку можна повісити на, на кишеню, зафіксувати десь там. Оп, оп, вибачте. Ну, в общем, отак. Повісити. Я думаю, йому дуже знадобиться в нагоді цей ліхтарик і дуже буде потрібен. Так що, Серенький, дякую величезне. Максиму передам привіт від тебе. Так, а тут вже ж таки нарешті ж ми добралися до теми акватематики. І ми зам- замовляли деякі товари. Зокрема, зокрема, ми замовили е, помпу. Значить, розповім, чого ми її замовили. У нас були, був такий період е, нещодавно, що не було цілий день світла. Щось якась там аварія була на лінії. І е, що, що трапилось? Коротше, не було цілий день світла, потім воно декілька разів вмикалось, вимикалось. Ну, як кажуть, в завершальному. Завершальна фаза — це в нас згоріло дві помпи. Одна у раків згоріла потужна. Ну, як потужна, вона на вид потужна. А, нас, а насправді там китайський дішманський фірми R S Electrical. Ніколи не беріть цю фірму R S Electrical. Там вони, вони дурять, там завишують показники. Не годиться. І ми замовили вже перевірений бренд Sansan. У Сережки ж таки. Оце чути, що тут, блін, обмотка мідна, що це, що це вещь. Одразу чутно. Отака помпа. Значить, яка її. Які її характеристики? Перекачка тисяча літрів, тисяча двісті літрів за годину, двадцять два вати споживає, підйом на один і шість метра. Клас. Важка. Чути, що тут мідна обмотка. А ну який тут ротор, цікаво. Ну, в общем, ні. Не будемо ми вам за, завчасно це все показувати.
Буде на неї окремий огляд, так що дочекайтеся. Я вам обов'язково все покажу. О, все назад поставили. Прибираємо. Буде все огляд робитися, все побачите, все подивитись. Так. Значить, е- на оцей акваріум на двісті сорок літрів ми купили тридцятисантиметровий довгий гнучкий розпилювач. Підключивши до нашого маленького компресора, який знаходиться в тумбі, е, ну не продуває, не продуває, десь відсотків тридцять самого розпилювача тільки продував, все, далі не дало. Потрібно стало, е, став, стало питання покупки компресора. З Серегою домовились, кажу, який такий, щоб, ну, щоб класний був, щоб... Ой, вибачайте. Зараз налаштуємо. Він каже, в мене є декілька штук, я тобі, каже, <laughs> відправлю їх. Все одно вони в мене, ну, поки що лежать, я їх тобі відправлю. Попробуєш, спробуєш, подивишся, як сподобається, не сподобається. І будеш собі бачити, який ти залишиш, який не залишиш. Значить, отакий, отакий ми він нам передав. Одноканальний, да? Одноканальний же ж? Чи двоканальний? Зараз глянемо. Да, це, походу, одноканальний. Щас. Секунду. Да, це одноканальний. Передав, так? Потім, потім, потім він нам теж такого плана, тільки вже йде двохканальний, походу, да? Да, це вже двохканальний. Важкий. Трансформатор тут дебелий. А, бачите, що я ще зажилив. Ще ж один смаколик. Оп, котику. Так що тепер точно й Марусі вистачить. Також ми ще замовили, у нас згоріло дві помпи. Ми замовили ще таку джі пі нуль двадцять два, теж Сансан. Перевірена якість за нормальні кошти. Так. Тоді третій варіант. Отакий. Теж двоканальний Xilong. Це ще важчий. Е, ми їх будемо всі тестити по По потужності, по шумності, все перетестимо, все подивимось. Ну, допустимо так. Все передивимось, все потестимо. І нам який найкращий варіант ми собі залишимо. Все, всі інші варіанти, ті, що залишаться, ми Серьогі просто з наступною посилкою риби. Ми йому рибу відсилаємо на, на магазин, ми його назад відправимо. Ті два варіанти. Ну, щось я думаю, і Серега мені каже, що я за, за, залишусь, зупинюсь на цьому варіанті. На двоканальному з регулюванням. Одноканальні у нас є. Так. Ще є. Так. Також ми замовили у Сереги, зараз покажу. У Сереги замовили, купили ми двісті грамів пластівців торгової марки Даяна. Це нам для риби, та що в будинку. Ну, якісний класний корм. Потрібно купляти якісний класний корм. Тоді будуть рибки і плодитися, і, і рости швидко, і все буде. І також, <laughs> куди ж без цього, замовили нашим котикам отакі смаколики, подушечки з начинкою, які то подушечки. Минулого разу Сіренький нам для тесту їх передав. Їм вони так сподобалися нашим котикам. І тому ми ще замовили в нього такі. Хай, кажу, котики порадуються. Зараз можемо ми з вами. А ну, може навіть і проснеться Маруська. Зараз ми її розбудемо кормом. Марусь. А ну. А ну, беремо отак, дивіться. Три штучки. Я так рядом зараз положимо руку чи нанюха. А ну, тест. Оп, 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 оп. Бачите, як швидко внюхала. А вже кішечки на той рік буде шість років, вона ще нюх є. Добре, Марусь. Марусь. Красавиця наша. Так що, друзяки, мої шановні, Маруську ви побачили. Посилочку ми розпакували. Помпу ми складати на місце не будемо, бо ми її підемо поставимо зразу до раків. Отака чудова посилка, друзі. Отакий скарб приїхав до нас. Всім, кому сподобалося, друзі, відео, палець отак вподобаєчка. Підписуйтесь, хто ще не підписався. А ми будемо далі робити все огляди і будемо на каналі показувати всі ці прилади, тестувати і оглядати. Всім до побачення, до нових зустрічей.